тридцяте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік, місто Дніпро. Форма бурдака, яка вже готова днів десять як. Це ось молоденький кущ, це його друге плодоношення під назвою Клаудія Кардінале. На сьогоднішній день цукристість у неї вже просто дуже висока. От консистенція щільна, але без особливого підхрусту. Грона поки що невеличкі, це десь приблизно з пів кіло. Розмір ягоди десь приблизно грамів чотирнадцять шістнадцять, плюс-мінус, отакого дванадцять. От, ця сторона більш зафарбована, та сторона менш зафарбована. Ось такий от вона має колір. Грона рихла, що вже приємно. Смак дуже насичений цукристістю. Гармонійний. О, шкірочка прижі не відчувається. Продовгувата форма ягоди. Коротше, мені дуже сподобався. От, е, трапляється на ньому подекуди от припорчені ягоди, але вони, в принципі, дісталися от на ці гронки. Ну, більше так особливо і не бачу. От, і все. І гронка, в принципі, нормальна вже. Спостерігаємо лише другий рік за нею. В тому році, в принципі, було те саме, але відзняти я не встиг. От, а в цьому році встигаємо відзняти. От, плодоніжки вже є, визрівають. От. Так що, я думаю, що певна зацікавленість є в даній формі. І по кольору, і по смаку, і по насиченості. Поки що все задовольняє. Будемо далі спостерігати, що вона в себе і як буде проявляти в подальших роках. Як бачите, ще це от лоза минулорічна, вона була десь такою товщиною. От вона за рік потовщилась. Ще будемо в подальшому спостерігати, що буде з даною формою, з накопиченням багаторічної деревини. Поки що ще не дуже суттєва лоза. Все стане набагато краще через два-три роки. Ну, там вже, я думаю, розкриється виноград набагато краще. Клаудія Кардінале.